Ось так горіла квартира на Соборній. Вогонь вирував з вікна кухні на сьомому поверсі. Вдома нікого не було. Про пожежу повідомили сусіди. На місце прибули усі спецслужби. У двір зійшлося чимало людей. З верхніх поверхів евакуювали мешканців квартир.
Щоб не втрачати час на демонтаж броньованих дверей цієї палаючої оселі, рятувальники за допомогою пожежної автодрабини подали через вікно на гасіння вогню водяний ствол. І протягом двадцяти хвилин напруженої роботи пожежу вдалося локалізувати.
У квартирі проживають матір з дочкою. Остання сьогодні вдома зі слізьми на очах обходить своє згоріле помешкання.
Бойлера нема. Ванни нема. Це все, що осталося.
У кухні знищено все, меблів не залишилось, побутової техніки також. У помешканні погорільців сьогодні працюють майстри, намагаються відновити техніку, яка вціліла.
Лагодили відносно стиральну машинку, але ми її не зробили, бо вона там треба запчастини.
Вона також обгоріла?
Так.
Хоча вогонь вирував на кухні, але шкоди наробив скрізь. Стеля та стіни всіх кімнат у кіптяві, двері знищені. Власниця квартири не знає, від чого спалахнув вогонь. Каже, два дні вдома нікого не було, всі електроприлади були вимкнені.
Я на роботі була цілий божий день. Вечором я прийшла додому, лягла спати, я навіть в кухні не була. Зранку я в шостій вже пішла на роботу. Тому що я працюю в сфері обслуговування, у нас на сам ранок була доставка. Мама приїхала з села, банку з молоком поставила в холодильник, нічого не включала, нічого включено не було. Позвонили, що хата горить.
Нібито замкнула проводка і все через це, але господиня вагається, мовляв, вона була нова, замінили кілька років тому.
Кажуть, що замкнула проводка. Але робила ремонт, проводка мінялася. Я не знаю, що.
Більшість того, що там щось фаза. Я не можу поняти, поняти. Вони кажуть, що триста кіловат, вони вдома, вони ніколи вдома не бувають. Вона на базарі та на роботі триста кіловат в місяць. Це значить, хтось десь підключався. У мене така версія, що хтось десь підключався.
Остаточну причину зараз з'ясовують фахівці. Можливо, після їх висновку і буде зрозуміло, хто винен, несправність це чи чиясь недбалість.